Всім привіт! Дощик прийшов до нас. Тихенький. Щось капотить. Ну ось і все. Закінчився. Щось він нас цілий місяць обминає. Ну, а ми їдемо в наше село, де сьогодні нас чекає, як завжди, праця. В нас в планах сьогодні пофарбувати відремонтований надвірний козирок від дощу, а також відремонтувати східці, бо вони у нас дуже в негарному стані. Та ще багато іншого треба зробити. Тож приготуйтеся до перегляду, буде багато цікавого. А також не забудьте підписатись та залишити коментар. Тож, приємного перегляду! Їхали ми до нашої хати і будемо сьогодні фарбу-, фарбувати оцей козирьок. Придбали ось таку фарбу. Це голубенька фарба і сіра. І сьогодні ще у нас в планах відремонтувати оці східці, бо вони геть зруйнувалися. Ну а зараз приступаємо до праці.
Ну, ось так виглядить наш козирок від дощу. Ну, а зараз будемо фарбувати нашу коробочку. Ну, а ми зараз передихнемо. Поставили чайник, поп'ємо чайку, трошки відпочинемо і будемо далі працювати. Будемо сьогодні ремонтувати східці, бо східці дуже в нас не в гарному такому стані, так що їх сьогодні будемо ремонтувати.
Так, готуємо раствор. Ну, на даний час ось так наші виглядять східці. Ще трошки підправимо. Це так я обгородив його, щоб воно застило. І зальємо опять бетоном. Ну а зараз підремонтуємо фундамент.
Ну що на сьогодні ми зробили? Підштукатурили, підремонтували фундамент, зробили східці. Поки що їх оце обгородили, отак, деревом, поки воно застине. Потім, як воно застине, ми розгородимо. Ще підправимо. Ну, східці вже у нас зроблені. Пофарбували оцю коробочку, ось тут пофарбували. Ну, оце на даний час, що ми таке зробили.
Ну а зараз сядемо і відпочинемо. Обговоримо дальніший план нашої роботи.
Ну, а тепер
Незамітно і настав вечір, ніч. Проїжджаючи через село, таке відчуття, що тут люди не живуть зовсім. Світла у хатах немає. По вулиці теж освітлення немає. Наша дорога проходить через ліс. І тут у Вадима возникла ідея налякать зайчика. Ну, вийшло все наоборот. Його злякала лисичка. Ну, це була шутка. У кожній шутці є доля правди. На цьому наше відео ми закінчуємо. Дякую за перегляд, за підтримку і до нових зустрічей.